Треба буде зробити так, щоб кожна бісеринка стала в свою ячейку. І от так воно плететься, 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 як полотно, як, як тканина.
Світлана Вівюрко показує, як плете гердан з бісеру на саморобному станку, який змайстрував її чоловік. Жінка облаштувала майстерню в орендованій квартирі, де разом з родиною живе два останніх роки. Вони переселенці з міста Гірське, що на Луганщині.
Я і мій чоловік, ми все життя прожили на одному місці, працювали на одній шахті. Він у мене шахтар, а я працювала секретарем директора шахти.
Жінка розповідає, що саме тоді почала робити прикраси з бісеру, аби відволіктися від паперової роботи.
Я відпочивала тим, що займалася своєю цією улюбленою справою. Я робила, я ж кажу, всякі прикраси і, і в основному дарувала їх. <laughs> Носила сама і дарувала.
У дві тисячі двадцять другому році, після кількох місяців життя в підвалі через постійні обстріли, її родина вирішила евакуюватись.
Ми встигли на останню евакуацію, і після того, як ми виїхали, в Славянську розбомбили якраз залізну дорогу, і вже ніхто не мог звідти виїхати.
Майстриня каже, спочатку жили на Тернопільщині, а два роки тому переїхали до Ніжина. За рідним Гірським сумує, але повертатись нікуди, адже все майно знищене, а місто окуповане.
Я дивлюся, я народилася в тому місті і прожила все життя, да? Ну, п'ятдесят років. Я зараз дивлюся відео, я навіть не впізнаю вулиці.
У Ніжині жінка перетворила своє хобі на справу життя.
Просто я дуже хотіла цим займатися, але в мене не було часу. А тепер у мене є така можливість. Я люблю цим займатися. Я можу цим займатися цілими днями.
Пані Світлана створює брошки, а також традиційні українські силянки та гердани.
Я їх трошки роблю, звісно, осучаснені, бо мені хочеться, щоб ці гердани носили або силянки, щоб їх носили кожен день. Не тільки на свято під вишиванку. Якщо щось хочеться робити, треба робити зараз, бо можеш потім не встигнути нічого.
Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.